Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, з раночком вас, ранок понеділка. І вчора президент, Верховний головнокомандуючий України Володимир Зеленський зібрав ставку Верховного головнокомандувача, де обсуждали ситуацію по Білорусі. Вже, друзі, 19-го, завтра, да? Здається, завтра, да? Чи сьогодні? Ну, прилетить до Білорусі вперше за 3 роки Путін. Для чого він прилетить до Лукашенка? Для того, щоб склоняти його вступити в війну проти України. На ставці було обговорена інформація про актуальну численність військових ворожих військових групировок, про нашу можливість оборонятися і так далі, і так далі. Не зря було інтерв'ю, і серйозно до цього віднісся і головнокомандувач Залужний, а також далі було інтерв'ю генерала Сирського, того, хто командував обороною Києва і звільненням Харківщини. Друзі, я вам хочу подякувати за те, що ви допомагаєте, за ваші донати, за ваші перерахування, за ваші лайки, підписки, особливо щиро вам за все дякую. Ми разом. Також, що сказав Сирський? Практично він сказав те ж саме, що і Залужний. Ситуація серйозна, ситуація напряжена, обстріли будуть продовжуватися. Обстріли будуть продовжуватися. Сирський довіряє Залужному, Залужний довіряє Сирському. Дуже швидко витрачаються боєприпаси, додав Сирський. Це практично, як в Великій Вітчизняній війни, це щось неймовірне. І ми все-таки потребуємо, у нас все-таки недостача, ми все-таки не доходимо до тієї кількості боєприпасів, що у Росії. Це все те ж саме, що казав я. І буду казати, і буду настаювати, що я мільйон разів сказав, їх 140 мільйонів людей. Тільки це, ось тільки на це треба, ось коли про це подумаєш, і сразу, знаєте, світ стає чуть-чуть прагматичнішим і чуть-чуть реальнішим. Ми переможемо, сказав Сирський, коли ворог буде знищений, а ми стоятимемо на своїх кордонах. Ось тоді ми переможемо. Не зараз, як багато хто, ми перемогли, ми вже змогли, ми перемагаємо. І ще Сирський сказав, ми уважно вивчаємо ворога. Ворог вивчає нас. І вороги змінилися.
Ворог змінився, і їхня тактика змінилася. І з приходом Суровікіна ще помінялася. Суровікін не шкодує солдат, не шкодує росіян. Це як приблизно був Жуков. Не жалко, скільки там штабелів буде вкладено, і так далі, і так далі, і так далі. Тому, друзі, дуже все уважно. Дуже все сприймайте серйозно. І обстріли, і боротьба на фронті, і допомога фронту, і всьому, що говорять наші керманичі. А особливо от цих всіх зрадників, ось цих всіх болтунів, ось всіх цих, ну, цю гидотну частину, є якась частинка маленька людей, яка зараз не воює, не захищає державу, а щось робить, колотиться, піариться, розказує і працює на ворога. Тим самим працює на ворога, друзі. Так що все нормально у нас і в ставці Верховного Головнокомандувача, і в Генеральному штабі. Все нормально. Великобританія відправила нам ракети високоточною наводкою Brimstone 2. Це дуже класні ракети. Це дуже класні ракети, особливо проти піхоти. Особливо проти піхоти. А ще нам прийшли нові ракети, да, і нові снаряди. Це касетні, які розриваються у воздусі і покривають площу 100 метрів. Це від піхоти. Оце якраз проти 140 мільйонів, проти тих мобіків, проти того, що готує нам Росія. А Росія нам готує навалу. Знаєте, як ординську навалу. Вони по-іншому не знають, вони по-іншому не можуть. Вони знають, що є орда. І ця орда масою тіл, вона може йти вперед. Це, знаєте, як при Радянському Союзу казали, що китайців мільярд, і вони нас строєм задушать. Точно так ми зараз протистоїмо Росії. Але ми переможемо, це сказав і Верховний головнокомандуючий Зеленський, і головнокомандуючий Залужний, і генерал Сирський. Ми переможемо. Але треба відноситися до всього серйозно. Треба до всього відноситися як до мами, от до перемоги, як до мами. Інакше, якщо ми не будемо підтримувати один одного, буде тяжко. А у нас частина людей виявляються, вибачте мене, покидьками. Все, друзі, до вечора. Ввечері зустрінемося. Дякую вам, Олексій Ляшенко. Україна переможе.